Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру України «Укрінформ» сьогодні. Десятий рік триває війна, і сьогодні вже 558-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на півдні нашої країни. У нас на включенні Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, ми вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю навзаєм.
Героям слава! Пані Наталю, ми знаємо, що вночі окупанти знову атакували Одещину, тож, якщо можна, розкажіть нам про ситуацію там і про наслідки цієї атаки.
Так, знов цієї ночі, як і в принципі минулої ночі, була масована дронова атака. Зрозуміло, що ворог зараз робить акцент на використанні безпілотних літальних апаратів, тому що є необхідність певною мірою економити ракети, запас яких в них все ж таки закінчується швидше, ніж вони його можуть поповнювати. Хоча все ще можуть, і це треба враховувати. Крім того, <clears throat> удар безпілотниками був спрямований безпосередньо по цивільній інфраструктурі Подунав'я, це південний регіон Одеської області, де ворогу не дає спокою продовження роботи зернової ініціативи, незважаючи на те, що в глобальних рамках вона обмежена. Зрозумілим є такий ворожий вогневий натяк, оскільки напередодні відповідної світової події політичного рівня, як зустріч диктатора країни-терористки і лідера Турецької Республіки, це цілком імовірно як засіб впливу і певного шантажу, який росіяни дуже часто використовують. Так, з 25 дронів, які були запущені, 17 були знищені. На жаль, є влучання якраз в ту саму цивільну інфраструктуру, яка потенційно задіяна в роботі зернової ініціативи, намагаючись таким чином тиснути на Україну як на країну гідну того, щоб продовжувати свою роботу в рамках забезпечення продовольством в світових масштабах.
Пані Наталю, ми знаємо, що вже, наскільки відомо від моніторингових наших експертів, вони кажуть, що вже 4 цивільних судна вийшло успішно з портів Одещини і дійшло до місць призначення. Чи можемо ми говорити про те, що дійсно вже такий шлях опрацьований і він буде відкритий для наших цивільних суден, і не тільки для наших, для тих, які задіяні у зернової ініціативі?
Я нагадаю, що цей гуманітарний коридор морський навігаційний був пророблений і пропрацьований, спрогнозований і запропонований силами оборони як спосіб вилучення тих суден, які трималися заручниками в портах України з початку повномасштабного вторгнення, коли росіяни проголосили контртерористичну операцію і заблокували всі судна, які знаходились в територіальному морі України, змусивши їх зайти в порти. Вони перебувають там вже фактично 1,5 роки і мають потребу дійсно повернутися на навігаційні лінії. Судновласникам запропоновано скористатися такими гуманітарними коридорами, але проголошено і ті ризики, які є. Зокрема, ворог не припиняє активності тактичної авіації над Чорним морем, регулярно навідуючись саме в райони, де може пролягати гуманітарний цей коридор, забезпечуючи психологічний тиск на судновласників з огляду на те, що поводитись росіяни здатні абсолютно неадекватно з використанням і авіації, і свого флоту, який в досить розгорнутої кількості перебуває в акваторії Чорного моря і має ракетоносії час від часу, які фігурують на чергуванні. Крім того, залишається небезпека і замінованого моря, і тому судновласники дуже ретельно підходять до вивчення маршруту, до вивчення імовірності будь-яких загроз і для того, щоб прорахувати можливості проходження судна в максимальній безпеці. Але все ж таки дійсно 4 судна вже пройшли цей шлях, і це не один випадок, який можна віднести до випадковості, вибачте за каламбур, а це вже досить така налагоджена, хоч і обережна, але система роботи.
Пані Наталі, повертаючись до нічних обстрілів, хотіла ще підняти одне питання. Ми бачили, з'явилася інформація про те, що один з дронів взорвався прямо на території Румунії. Чи щось відомо нам про це, які збитки, чи дійсно це відбулося?
Так, є заява і констатування факту з боку Державної прикордонної служби за напрямком діяльності безпосередньо. Якщо факт було зафіксовано візуально і передана ця інформація на офіційному рівні до сусідньої країни, дійсно відстань там настільки невелика, що і похибка самого баражуючого снаряду, яким є фактично дрон камікадзе, і бойова робота, її наслідки можуть дійсно загрожувати сусідній країні. Ворог, знаючи це, неодноразово використовував саме таку географічну особливість цього регіону, спрямовуючи дрони саме в максимальній близькості до державного кордону. Так, факт було зафіксовано, проінформовано країну-сусідку про те, що така небезпека існує і нами констатовано, нами зафіксовано таке влучання. Тобто, з нашого боку, Україна як відкрита країна відкритої політики, відкритого інформування, ми, не приховуючи все, відверто і чесно проінформували. Далі реагування має бути за сусідньою країною.
Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу вас.
Алла Шершень, Укрінформ. Ви раніше розповідали, що ворог модернізував ракети Х-22 у Х-32.
Мікрофон.
Яка наразі ситуація в Росії з ракетами цього класу? Чи збільшилася їх кількість? Дякую.
Справа в тому, що вони працюють над тим, щоб вдосконалювати той запас ракет, який в них є, дійсно намагаючись покращити влучність тих самих Х-22 і піднімаючи їх рівень до наступного, модернізуючи Х-32. Таких ракет в них, на жаль, ще достатньо для того, щоб продовжувати атаки. Я нагадаю, що це надзвукова ракета, збиття якої дуже складний процес, і не кожна техніка протиповітряної оборони здатна по них відпрацювати. Саме тому ворог робить акцент на таких видах озброєння, які максимально можуть нанести шкоду і обійти системи протиповітряної оборони. Але з нашого боку ці процеси аналізуються і, відповідно, ведеться перемовини з іноземними партнерами про те, що протидіяти такій загрозі ми маємо за допомогою відповідного обладнання.
Дякуємо вам. Шановні колеги, якщо у вас є питання, дайте мені про це знати. А в мене поки є питання щодо ситуації у Чорному морі. Пані Наталю, що відомо про ракетні носії, які там базуються зараз?
Зараз ракетоносіїв на бойовому чергуванні в Чорному морі немає. Малий ракетний корабель, який вчора фігурував в зведеннях і був виведений на чергування, надвечір заведено в пункт базування і поки що не повертався на бойові позиції. Це говорить про те, що підготовлений ракетоносій є в пункті базування і готовий вийти за наказом. Йому необхідно на бойові позиції розгорнутися це 2-3 години. Рівень ракетної небезпеки все одно оцінюємо як високий, оскільки є досвід, що росіяни можуть завдати ракетного удару з морського ракетоносія навіть з бухти, хоча це небезпечно, але факти такі були. Крім того, ворог дуже часто використовує останнім часом так звані фальшовані цілі для того, щоб спровокувати і перевірити реагування наших систем протиповітряної оборони. Тому треба стежити за оперативною обстановкою, розуміти, що ми попереджаємо про небезпеку, а потім аналізуємо ситуацію. І якщо небезпеки нема, знов дозволяємо повернутися до своїх.
Пані Наталю, і останнє запитання щодо логістичних шляхів окупантів. Що відомо, чи вдалося їм, умовно кажучи, свої мости, які були під ураженням, привести до ладу, і чи вдається їм зараз через них перевозити саме бойового призначення техніку чи щось інше, зброю?
Основні мости, які були пошкоджені і є основою транспортно-логістичних маршрутів, не можуть бути приведені в повну готовність і повну потужність, яка передбачалася їх тактико-технічними характеристиками, оскільки ушкодження, які їм завдані, вони навіть якщо підлатані, але не відповідають повністю спроможності пропускної. Зокрема, що стосується важкої техніки, озброєння і перевезення боєприпасів. Вони зараз можуть використовуватись хіба що для перевезення особового складу. Ми спостерігаємо цей рух певним чином, але в більшості випадків все ж таки використовується траса М-17, яка є альтернативною. Що стосується Кримського мосту, там час від часу відбувається залізничне перевезення, автодорожні надзвичайно ускладнені, і в зв'язку з постійними мареннями небезпеки, які відбуваються у керівництва країни-терористки, вони дуже часто його перекривають. Тобто навіть в умовах уповільненої і ускладненої логістики примудряються завдавати собі додаткових обмежень.
Я дуже дякую вам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами була Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня країни. А я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що маємо можливість проводити такі заходи. Ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Залишайтеся з нами і слава Україні!